Напевно, кожен хоч раз бачив сонечко. Жук-сонечко – дивовижна комаха, яку з легкістю впізнає кожен. Її типовий вигляд – червоні надкрила з чорними крапками. Помилково вважається, що крапки на надкрилах сонечка свідчать про вік комахи. Насправді це не так. Кількість плям не має ніякого відношення до віку сонечка. Розмір тіла 5-8 мм. Забарвлення тіла знизу чорне, передні груди чорні з двома білувато-жовтими плямами на передніх кутах. Надкрила жовті, руді або червоні, кожен із трьома чорними плямами та ще однією спільною чорною плямою біля щитка. Як і більшість сонечок, хижаки, але можуть споживати пилок рослин і спори грибів. Жуки отруйні для більшості хижаків. При небезпеці виділяють жовтуватий секрет на згинах кінцівок. Яскравий колір надкрил виконує попереджувальну роль для хижаків. Жук-сонечка зустрічається по всьому світу. Під час польоту сонечко махає крилами до 80-85 разів на секунду і розвиває швидкість до 24 км на годину. Існує думка, що назва Божа корівка пов'язана з тим, що в давні часи божі створіння вважалися ще священними, тому що люди бачили, як вони знищують комах-шкідників. Сонечка – багаторічні комахи, тому під час зими вони впадають в сплячку. Зимують вони в затишних місцях, при цьому в одній локації збирається відразу дуже багато особин. Залежно від виду, сонечко буває різних кольорів – рожевого, жовтого, білого, помаранчевого і навіть чорного. Сонечка – неймовірно красиві комахи, герої фольклору, казок і віршів. Це незвичайні створіння, які прикрашають наш світ і несуть місію звільнення угідь від шкідливої попелиці. Божа корівка живе, проявляючи активність з ранньої весни і до пізньої осені. Взимку сонечка ховаються під опалим листям, корою дерев або камінням, де вони залишаються до весни. Але не всі сонечка живуть осіло і залишаються зимувати там, де провели літо. Нерідко перед настанням холодів сонечка здійснюють переліт. Божа корівка вважається символом удачі. В давнину люди поклонялися цій комасі і боготворили її. Зображення цього жука на одязі або прикрасах вважалися оберегом. Вважається, що не можна проганяти сонечко, яке сіло на вас, щоб не злякати удачу. Якщо Божа корівка залетіла в будинок, то приносить в нього мир і гармонію. Навіть погоду передбачали з допомогою цього жучка.
Ось таку всесвітню любов має ця дивовижна і крихітна комаха з простою назвою сонечко. Я сподіваюсь, вам сподобалося спостереження за цією маленькою комахою. До зустрічі, до нових спостережень!